Слава Ісусу Христу! Починаємо сьогодні читати, розважати і роздумувати над книгою «Листи Крутеня» Клайва Стейплза Льюїса. Термінологія і спосіб викладу, а не докази, допоможуть тобі відвернути його від церкви. Ця книга – це листи одного вище поставленого біса другому, який спокушає людину. Спокушає, тут будуть лунати слова підопічного, так? І листи написані в такому стилі, що Бога, Царство Боже називають ворогом, тому що це пише інша сторона. Термінологія і спосіб викладу, а не докази, допоможуть тобі відвернути його від церкви. Перше речення, на яке варто звернути увагу, що доказів насправді проти Бога, проти релігії немає. Можна способом донесення, можна велемовністю, можна балаканиною переконати в чомусь, що є проти церкви. А докази насправді є за церкву. Оригінальність Біблії, так? Різні розкопки, які тривали досить недавно в Кумрані, які в печерах яких знаходили сотні закам'янілих вже трохи матеріалів, які підтверджують практично точка в точку, крапка в крапку ті тексти, які ми тепер маємо, з яких ми перекладаємо Біблію. Шукати докази означає перенести битву на терени ворога. Чуєте, що він пише? Шукати докази означає перенести битву на терени ворога. Тобто, коли людина починає думати, коли людина починає шукати, досліджувати, то знаходить правду, знаходить відповіді на питання, і ці відповіді, як правило, свідчать позитивно про церкву, свідчать позитивно про релігію, про віру. Сам процес наведення доказів пробуджує розум твого підопічного, а якщо розум не спить, то наслідки передбачити неможливо. Людина, яка думає, яка не ведеться на все підряд, її важко збаламутити, її важко нав'язати свою думку.
Посилив свій вплив на ту частину свого підопічного, яка найбільше була під моїм контролем, і навіяв йому думки, що вже час обідати. Коли ми щось, приходить якась думка, якась гарна думка, щось дослідити, щось прочитати, щось переглянути духовного, то часто може приходити така думка: а, то вже час обідати, то вже час там піти кудись, щось зробити. Це теж можуть бути наступні спокуси, які відволікають нас від думання, від досліджування, від пізнання. Досить міскувати над тим, краще повернутися до роботи після обіду. На свіжу голову воно піде краще. Часом ми можемо таке чути, так? Не можуть повірити у незвичне й незнайоме тоді, коли звичне й знайоме у них перед очима. Вказуй йому на буденність речей. Коли ми зосереджені на тому, що діється тут, на тій рутині, на тій роботі, яка відбувається тут, то ми можемо не мати часу на щось вище, щось духовне, щось піднесене, щось Боже, щось небесне. Твоє завдання – дурманити його. Коротко. Твоє завдання – заповнити розум людини різними непотрібними речами, які баламутять, які дурманять, які відводять від правди. Тому, підсумовуючи, шукати докази, шукати, досліджувати, пізнавати, не зосереджуватися на, наприклад, одному проповіднику, якого любимо слухати. Часом слухати теж і когось іншого, щоб було ширший кругозір наш. Шукати докази, думати. Коли ми читаємо книжку, то не з'їдати її як булочку, а якщо якесь речення, особливо до нас промовляє, то зупинитися, прочитати його ще раз, роздумувати, що це могло би означати. Я на початку з'їдав книжки, і мало які пам'ятаю, але ті, які я насправді читав, зупинявся і роздумував, я їх пам'ятаю. Я пам'ятаю ті ключові речі, які важливі були в них. Старатися розпізнавати, що нас відводить, відволікає від доброго. Ну і важливо то не зосереджуватися тільки на тому, що є навколо нас, на тому, що їде машина, світить світлофор, люди говорять, а роздумувати теж, прямувати до чогось вищого, до роздумів про Бога, про небо, про життя, яке буде після нашої смерті, а так насправді після нашого переходу до другого життя.
Хай Боже благословення перебуває над нами, Його мир і спокій, Його рука, яка захищає. Амінь. З Богом.